Активна підготовка. Понад півсотні шкіл Прикарпаття потребують капітального ремонту укриттів. Про це під час брифінгу розповіла голова ОВА Світлана Онищук. Наразі роботи та розширення площі трьох захисних споруд заплановано у шостому ліцеї Калуша, Лисецькому та спортивному ліцеї Івано-Франківської облради. Це дасть змогу вмістити у сховках додатково 600 людей.
З вересня вперше за парти сядуть майже 13 тисяч діточок, сформовані 757 перших класів. Загалом в області 587 шкіл, де вчаться 161 тисяча учнів, з яких більше 4 тисячі з числа внутрішньо переміщених діточок. Майже всі школи Прикарпаття забезпечені укриттям. Із 587 закладів 584 мають сховища, які в задовільному стані.
Особливу увагу перед новим навчальним роком, каже Світлана Онищук, приділили інклюзивній освіті. Для забезпечення належних умов навчання дітей з особливими потребами закуплено комплекти необхідного обладнання вартістю понад 9 мільйонів гривень.
В області зросла потреба в інклюзивному навчанні. Організовано його для 1523 дітей з особливими освітніми потребами. 640 – це діточки з інвалідністю і 53 – внутрішньо переміщені люди. У 384 ліцеях працює 1301 інклюзивний центр. Ще 510 дітей з освітніми особливими потребами відвідують наші садочки. В області функціонує 23 інклюзивно-ресурсні центри, які проводять комплексні психолого-педагогічні оцінки з метою визначення особливих освітніх потреб дітей та надають корекційно-розвиткові послуги.
Наразі в області понад 20 тисяч учнів потребують довезення до навчальних закладів. Для цього на Прикарпатті курсують 209 шкільних автобусів. Щоб охопити всіх дітей, необхідно ще 134, в тому числі спеціальних та підвищеної прохідності для гірських населених пунктів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.